Всіх, хто не байдужий до долі України, а разом до долі власної і долі своїх дітей, чекаємо на дорозі, щоб разом, взявшись за руки, відчути, що вже не буде тої сили, що зможе роз'єднати нас.
Він зберігає уже пожовклий аркуш із закликом до єднання голови оргкомітету «Живого ланцюга» Дмитра Павличка, наче реліквію. Паперова картка з машинописним текстом без жодної печатки, а за змістом набагато важливіша за більшість офіційних документів, певен журналіст Анатолій Гуменюк. Каже, саме з цього аркуша розпочинались події, які передували незалежності України. Організацією ланцюга на території Рівненщини займались активісти народного руху. Тоді вони збирались ось тут, на вулиці Замковій у Рівному, у будинку місцевого єврея.
Мойсей Шерман запропонував оцей будинок, перший поверх віддав для руху. І напередодні цієї акції тут засідали цілу ніч і розписували ділянки, де мають стояти які осередки руху. Приїжджав Михайло Горень з Києва від центрального проводу руху, і тут намічалися заходи, які мали відбутися 21 січня в цей день.
Організувати живий ланцюг задумали саме 21-го, а не 22 січня. Це була неділя, яка дозволяла зібрати більше люду. Охочі змін Україні стояли по усій довжині автомобільної траси від Львова до Києва. Цією акцією люди декларували єдність українського народу, територіальних Сходу і Заходу. Тодішні активісти рівненського руху відповідали за ділянку ланцюга довжиною 200 кілометрів. Живе з'єднання проходило і центром Рівного. У містах люди виходили на вулиці і тримались за руки. За містом стояли на відстані кількох метрів. Обов'язковий атрибут кожного учасника – синьо-жовтий прапорець.
Мені довелось стояти десь перед Новоград-Волинським. Пригадую, що погода тоді була не зимова, не сніжна, снігу було мало. Така туман. О 12-й годині всі закрили всю територію. Видно був солідний ланцюг. Всі машини їздили, сигналили. Люди вірили в кращу долю України. Це було національне піднесення. Бо дійсно це був такий порив до свободи, до незалежності.
Рухівці пригадують, незважаючи на те, що були комуністичні часи і багато людей тоді ще боялися відкрито висловити свою громадянську позицію, на вулиці вийшли маса народу. Настрій був неймовірно святковий.
За вказівкою міському партії жоден автобус із замовлених і оплачених не виїхав до місця збору людей. Але в нас настільки було організаційно підготовлено, що ми вибудували весь ланцюг до Житомира, до селища Кам'яний Майдан.
Ідея акції виникла у тогочасних лідерів національного руху після того, як у Прибалтиці живий ланцюг проліг від Естонії до Литви. В Україні після 22 січня 1990 року дух людей неабияк піднявся. З'явився оптимізм та надія на те, що ми таки станемо незалежними. Ірина Веселовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».